Привіт! Вже давно не секрет, що книга – це маленька скарбниця, звідки постійно кожен з нас черпає нові знання, ідеї та подекуди вирішення проблем. З кожною наступною прочитаною книгою ми збагачуємося новим досвідом, а отже і надихаємось на нові взлети. Пропоную вашій увазі п'ятнадцять книг, які варто прочитати всім, хто претендує на високе звання керівник. В нашій збірці все, що потрібно для якісного, а головне ефективного управління. Книга про ті інструменти та підходи керівника, які сто відсотків працюють на практиці. У ній ви знайдете практичні методи для щоденного використання. Це настільна книга для менеджерів усіх рівнів. І керівник невеликого відділу, і S E O великого бізнесу знайдуть на сторінках методи більш усвідомленого управління. Застосовуй на практиці реальні інструменти керівника. Саме ця ідея є ключовою у книзі. Чи існують правила, які забезпечують успіх керівнику? Чи можна їх сформулювати та практично застосувати? Так, і ще раз так. Ніколай Рисєв – провідний бізнес-тренер, автор бестселера «Активні продажі», твердо впевнений у цьому та запрошує у захоплюючу подорож територією успішного управління з використанням законів менеджменту. Парадоксальна теорія змін говорить, зміни мають місце тоді, коли людина стає тим, ким дійсно є, а не коли прагне стати тим, ким не є. Спробуйте усвідомити, яким керівником ви є насправді, і тоді вам відкриється неймовірна кількість шляхів, якими ви зможете піти, щоб стати керівником номер один. Ця книга розповідає про абсолютно новий підхід до мотивації. Автор понад десяти років досліджував психологію і закономірності мотивації людей різних країн. Тут є відповіді на головні питання. Чому мотивувати грошима не найкраща ідея? Як мотивація пов'язана з усвідомленістю та як їй можна навчитися? Звідки ми беремо енергію на роботі? І головне, де закінчується нав'язаний обов'язок та починається особиста відповідальність? Сьюзен Фоулер розповідає керівникам усіх рівнів про те, як визначити мотивацію своїх співробітників та використовувати її на благо компанії.
Як адаптувати новачка у стислий термін і вивести на стабільний результат? Як підштовхнути до розвитку того, у кого вже й так все розвинене? Як зробити індивідуальний план розвитку для кожного співробітника? Окрім відповідей на ці та інші питання, книга містить безліч вправ, кейсів реальних клієнтів, проблеми та способи їх вирішення, покрокові методики роботи. Ця книга детально описує три практичні техніки менеджменту. Під час читання ви познайомитеся з деякими відкриттями, які допоможуть зрозуміти, чому ці гранично прості методи так добре працюють. Нарешті ви зрозумієте, як їх можна застосувати до вашої власної ситуації і зможете максимально спростити собі життя, встигати більше за менше часу, позбутися зайвого стресу, прийти до душевної рівноваги. Класика ділової літератури, світовий бестселер та настільна книга амбітних політиків, менеджерів, рекламодавців, маркетологів та всіх бажаючих переконувати та добиватися свого. Автор книги, доктор наук та професор психології Роберт Чалдіні багато років вивчав принципи успішного продажу. На основі своїх досліджень він написав керівництво з мотивації та переконання, яке багато авторитетних періодичних видань визнали найкращою книгою про вплив, коли-небудь виданою. На думку доктора Адізеса, менеджмент будь-якої організації має виконувати чотири функції: виробництво результатів, адміністрування, підприємництво та інтеграцію. Для того, щоб досягти їх одночасно, керівнику необхідно мати численні, часом взаємовиключні якості. Адізес зробить висновок: менеджмент – надто складний процес, щоб з ним змогла впоратись одна людина. Ідеального менеджера просто немає у природі. Як же бути, щоб компанія була ефективною у найближчій та довгостроковій перспективі? Нею має керувати команда менеджерів, що складається з людей із взаємодоповнюючими стилями управління. За яким принципом підібрати таких працівників у команду? Як їм правильно будувати спілкування, щоб навіть неминучі конфлікти використовувати для ухвалення якісних рішень? Читайте в цій книзі.
Автори книги, експерти в галузі найму Джеф Смарт та Ренді Стріт, пропонують просте та ефективне вирішення головної проблеми – вибору неправильних співробітників. Ви дізнаєтесь, де знайти правильних людей і як залучити їх на роботу, як розцінювати відповіді кандидатів і чого в жодному разі не можна робити на співбесіді. Автори дають рекомендації, що базуються на інтерв'ю з двадцятьма мільярдерами, тридцятьма топ-менеджерами великих компаній, а також успішними директорами та керівниками некомерційних організацій. Є два типи лідерів – натхненники та подавлювачі. Під впливом перших співробітники займаються ентузіазмом, занурюються у стан потоку та працюють із повною віддачею. Вони не бояться складних завдань та помилок, тому завжди знайдуть розуміння та підтримку у свого керівника. Лідери-придушники домагаються свого шляхом самоствердження, маніпуляцій та агресії. Вони будують роботу на страху, примусі та беззаперечному підпорядкуванні. Така схема виснажує можливості та інтелект працівників, виключає професійне зростання та вбиває бажання зробити щось на благо компанії. Як визначити, який ви лідер? Як стати натхненником? Як змінитися, якщо ви пригнічувач? Як протистояти подавлювачу, якщо ви працюєте під його початком? Відповіді ви знайдете на сторінках цієї книги. Netflix – одна з головних розважальних компаній, постачальник та виробник фільмів і серіалів. Колишній директор з персоналу Netflix Паті Маккорд ділиться безцінним досвідом створення команди мрії, спрямованої на спільну справу. Книга про те, як скористатися уроками Netflix та застосувати розроблені принципи та практики в управлінні компанією. Вчитися у найкращих корисно та природно. Саме тому було написано роботу відомих американських професорів, яка розповість про те, як керували своїми компаніями одні з трьох найбільших інноваторів свого часу. Завдяки книзі «Стратегії геніїв» ви дізнаєтеся, що повинен знати та вміти видатний стратег, як відмова від найуспішнішого продукту домогла розвинути цілу індустрію, про канібалізацію бізнесу, коли деталі справді важливі та багато іншого.
Зараз усі ми є свідками потужної китайської економічної експансії, навіть радше заручниками. І не лише економічної. Такі вже часи. Чи в змозі ми щось цьому протиставити? Виявляється так. Переграти опонента можна, якщо добре його вивчити. І в цьому нам допоможуть два фактори. По-перше, самі китайці, які вже близько трьох тисяч років вибудовують свою поведінку згідно з давнім військовим трактатом тридцять шість стратегій, зібрання таємних стратегічних прийомів та системою непрямих тактичних кроків для досягнення поставленої мети, отримання переваги та перехоплення ініціативи. А по-друге, чудовий швейцарський синолог, зокрема дослідник давньокитайської військової стратегії Зенгер, розповість та роз'яснить нам кожному стратегію. Тож ми отримаємо певний алгоритм поведінки для досягнення мети або вирішення будь-якої задачі з обов'язковим урахуванням особливостей об'єкта та ситуації. Буде цікаво та пізнавально. Книга розповість, як спілкуватися з людьми, які заважають продуктивній роботі. Ви можете називати таких людей шкідливими, хуліганами, деспотами, егоїстами, мудаками. У будь-якому випадку ви стикалися з ними на роботі, з деструктивними представниками колективу, які приносять страждання та проблеми своїм колегам та знижують продуктивність усієї організації. Роберт Саттон у своїй книзі не лише розповідає, як це відбувається, а й показує, як змінити таких колег, розлучитися з тим, кого змінити не можна, як знизити шкоду для компанії та налагодити здорові взаємини у робочому колективі. Цивілізовані та продуктивні робочі колективи існують, і ви можете домогтися, щоб і ваша команда була саме такою. Зростання продуктивності та результатів компанії не змусить себе чекати. Ця книга належить до нового жанру – бізнес-фікшн. У ній у форматі притчі викладаються ключові концепції лідерства. Патрік Ленсіоні відмовився від звичайного стилю викладу матеріалу. Теоретичної літератури багато. Всі книги повторюють одна одну і давно всім набридли. Автор вклав свою ідею в уста живих людей і перетворив нудну лекцію на захоплюючу розповідь.
Книга розрахована на керівників найрізноманітнішого рівня, від президента корпорації до скромних клерків, адже кожному з нас у житті доводиться приймати важливі рішення. А отже, перефразовуючи Енді Ворхола, можна сказати, що кожен із нас має право на свої п'ятнадцять хвилин лідерства. Глава однієї високотехнологічної компанії подав у відставку, оскільки робота компанії за нього розвалювалася на очах. Менеджери досягли досконалості у мистецтві підставляти один одного. Команда втратила дух єдності та товариства. Його змінила нудна зобов'язаність. Будь-яка робота затягувалась, якість падала. Через деякий час в компанію приходить новий керівник, і обстановка ще більше розпалюється. Кетрін, новий керівник, сповнена рішучості розібратися з проблемами команди менеджерів, які майже привели успішну компанію до краху. Якою ціною і головне, як їй це врешті-решт вдається. Патрік Ленціоні розповідає, чому виникають п'ять пороків команди. Взаємна недовіра, невибагливість, безвідповідальність, страх конфлікту та байдужість до результатів. Як їх діагностувати і що з цим робити? У першій частині книги ці питання вирішує Кетрін із своєю командою, а в другій автор наводить докладний опис цих п'яти вад команди та методи їх усунення. Всі ці книги ви знайдете на полиці корпоративної літератури Fado_book. А замовити для прочитання їх дуже легко, заповнивши форму замовлення, яку ви знайдете за посиланням під цим відео. До зустрічі!